Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас у нас у садочку. Сьогодні лялька Софійка запросила нас до себе в гості. Тож давайте підемо разом.
Доброго ранку, діти! Рада вас вітати. Зранку, коли я прокинулась, я побачила у віконце, що з сонечком щось трапилось. Воно засмучене і зовсім не яскраве, тож хочу вас попросити допомогти мені. Ось подивіться, воно втратило колір і зовсім засумувало.
Я сумне та не яскраве, допоможе хто мені повернути кольори.
Дітки, ну що, допоможемо сонечку повернути його колір? Ой, Софійка, подивись, який у тебе гарний парканчик. І він зроблений з олівців. А олівцями ми можемо, дітки, розфарбувати будь-що. Підкажіть, будь ласка, який колір нам потрібно, щоб розфарбувати сонечко? Так, дітки, жовтий колір. І саме такий олівець є в мене. Це веселий олівець, малювати фахівець, вміє гарно малювати, кольори відображати. Ось, дітки, подивіться, це жовтий олівець, і саме він стане нам у нагоді, щоб повернути сонечку свій колір. Подивіться, дітки, сонечко знов стало жовтого кольору, і в цьому нам допоміг жовтий олівець. А давайте з вами поміркуємо, що ще буває жовтого кольору. Ось подивіться, що в мене є. Так, дітки, це банан, і він теж має жовтий колір. Подивіться далі. Це лимон. Він теж має жовтий колір. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, допомогли сонечку повернути його колір, познайомились з олівцем. І я вам пропоную вдома разом із вашими батьками намалювати своє яскраве жовте сонечко. А ми з Софійкою будемо чекати на ваші малюнки. До побачення!
На все добре, до нових зустрічей!